Готувати до зими потрібно не лише дороги, але й транспорт, зокрема пасажирський. Про це керівництво обласної державтоінспекції говорило на зустрічі з перевізниками області. Разом з тим підбило підсумки низки перевірок пасажирського транспорту, який курсує по місту, області та за його межами.
Під час цих заходів було перевірено 12 тисяч 20 мікроавтобусів та автобусів. При цьому виявлено, зверніть, будь ласка, увагу, 247 технічно несправних транспортних засобів. Та всього виявлено 1238 порушень правил дорожнього руху. На жаль, це дуже велика цифра.
Результатом перевірок стало 34 подання на позбавлення ліцензії пасажироперевізників та 24 подання до прокуратури. Незважаючи на таку статистику, даїшники констатують, кількість аварій за участю маршрутних транспортних засобів все ж зменшилась. І з початку року на дорогах Полтавщини сталося 71 ДТП з вини водіїв автобусів, а це на 20% менше, ніж торік. Проте для порівняння у сусідніх областях кількість зареєстрованих ДТП в середньому менша вдвічі. Даїшники говорять, цього року побував у аварії кожен 17-й автобус із полтавськими номерами, а їх у нас немало.
У нашей области на сегодняшний день имеется 639 перевозчиков, которые имеют лицензии на осуществление этой деятельности по перевозке пассажиров. В распоряжении этих перевозчиков имеется 2400 автобусов, на которые оформлены лицензионные карточки.
Невдовзі, за словами Сергія Лисенка, у Полтаві серед пасажироперевізників проводитимуть конкурси на право надання транспортних послуг. Окрім того, з 21 жовтня в області стартує комплекс заходів «Перевізник Зима 2013». Тому увага до автобусів та маршруток з боку Державтоінспекції посилиться.